Усім привіт! Сьогодні я би хотів разом з вами пороздумати на таку тему, чому саме Бог допускає війни на планеті. Дивлячись на війну, дивлячись на військові кадри, ми розуміємо, що це жах. І ця річ, вона навіть саму равнодушну людину не може залишити в спокої. І дійсно, в нас виникає питання, а чому саме Бог на землі допустив це? Чому саме Бог допускає війни на нашій землі? Давайте для початку ми відкриємо наші Біблії і зачитаємо декілька місць Святого Письма і разом пороздумуємо над ними. Давайте відкриємо книгу Буття, одинадцяту главу, і зачитаємо один віршик. Це четвертий вірш. І сказали вони, тож місто збудуймо собі та башту, а вершина її аж до неба, і вчинімо для себе ймення, щоб ми не розпорошились по поверхні всієї землі. Тут описується певна подія. Щоб краще зрозуміти, що тут описується, я би хотів в декількох словах розповісти про цю подію. Після потопу, після того, як було знищене все людство, спасся Ной і його сім'я. І проходить певний період часу, і земля вона населяється людьми. І справа в тому, що всі ці люди, вони пішли від одних потомків, в них одні пращури, і ми розуміємо, що в цих людей одна культура, одне розуміння, одні принципи, одні і ті ж самі звички та обряди. І ці люди, вони об'єднані, їх ніщо, ну, скажімо так, не може роз'єднати, тому що вони думають однаково. І ці люди, вони бачать, що вони починають розмножуватись, і щоб, як то кажуть, заснувати центр свій, центр культури своєї, вони вирішують збудувати місто. Місто величне. Але ну, хочете будувати місто, та й будуйте. Але вони думають ще одну деталь додати в місто. Вони хочуть додати вежу аж до неба. Знаєте, це досить сміливий проект.
побудувати вежу аж до неба? З їхнім рівнем технологій, я думаю, що це був пік їхнього технологічного розвитку. Здавалось би, що ж тут таке? В чому проблема? Чому саме ця вежа могла би зацікавити Бога? Але справа в тому, що люди, вони хотіли залишити своє ім'я. Вони хотіли показати Богу, що вони теж непогані творці. Вони хотіли показати цією вежею, що вони незалежні від Бога, що вони теж сильні, що вони міцні, що їм все під силу. І давайте подивимося, яке рішення приймає Бог. Бог, бачачи це, бачачи, що люди зібралися з одною культурою, з одним мисленням, з одною мовою, будують місто і хочуть йому щось донести, будують вежу аж до Бога, можна так сказати, до неба вони хочуть її збудувати. І Бог приймає певне рішення. Давайте зачитаємо знову ж одинадцята глава Буття, зачитаємо шостий і сьомий вірш. «І промовив Господь, один це народ і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливо, що вони замишляли чинити. Тож зійдім і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони один одного». Ми бачимо ніби дуже злого Бога, так скажемо. Ну, подумайте, якісь е, дуже древні люди рішили будувати вежу до неба. І оскільки ми тут в двадцять першому столітті, ми розуміємо, що навіть сьогодні ніхто аж до самого неба не може збудувати вежу, то і ті люди тим більше би не змогли її збудувати. Чому настільки злий Бог сходить на землю і починає так безпощадно карати людей? Починає мішати їхні мови, портити їм плани? Що Бог настільки злий? Що Бог настільки поганий, що хоче спортити їхні плани? Чому саме Бог мішає їхні мови? Але ви знаєте, відповідь вона досить проста. Справа в тому, що Бог бачив людство, як воно розвивається до потопу. До потопу теж жили люди. І скажу більше того, жили вони набагато довше, ніж ми. І ви знаєте, що ці люди, вони теж дійшли до свого піку розвитку. І давайте зачитаємо ще одне місце, яке теж записано в книзі Буття. Це записано в шостій главі і п'ятому вірші. Давайте зачитаємо. Так, шоста глава відкриваємо. І п'ятий вірш. «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її, тільки зло повсякча-, повсякденне».
Допотопні люди в своєму розвитку дійшли до пікової точки. В їхньому серці, в їхньому житті було лише зло повсякденне. Вони жили з думкою про зло, вони чинили тільки зло. Саме по цій причині Бог послав потоп. І людство було знищене. І Бог, знаючи те, що люди рано чи пізно дійдуть до тої пікової точки, коли вони почнуть противитись Богу, коли вони почнуть його зневажати і думати тільки про зло, Бог приймає рішення. Бог приймає важке рішення, але добре для людей. Щоб люди не воювали проти Бога, Він вирішує помішати їх. Він змішує мови. Коли змішується мова, змішується культура, змішуються думки, змішується бачення на ті чи інші речі, і він змішує людей. Появляються різні національності, появляються різні культури. І ці культури, вони воюють між собою. Дійсно, ми сьогодні бачимо, що є війни по всьому світі і по всій землі. І, як правило, це, ці війни, вони із-за того, що люди, одна нація, одна культура, вважає кращою себе за іншу культуру, за іншу націю. І люди воюють між собою. Але в цьому всьому ми бачимо, що люди не можуть об'єднатися проти Бога. Якщо би Бог залишив одну мову, і люди би, я думаю, дуже швидко, як допотопні люди, вони би об'єдналися в гріху, і вони би об'єдналися в культурі, в мисленні проти Бога. Вони би грішили проти Бога, вони би йшли війною проти Бога. Але Бог допустив це, Бог помішав їхні плани, їхню мову. І ми бачимо, що є різні культури, є різне бачення, люди воюють між собою, і вони не можуть об'єднатися проти Бога, піти війною. Але настане той час. І в книзі Об'явлення ми читаємо, як Антихрист, диявол, він об'єднає всі народи, всі племена, і вони прийдуть проти Божого народу, підуть проти Бога. І одного разу настане цей час. І справа в тому, що Біблія там дуже описує цікаво. Ну, Ісус Христос то військо знищить дуже скоро. Тому, якби людство об'єдналося і пішло ще раніше проти Бога, то наша, зем... ну, наша земля, вона би була знищена давним-давно і дуже скоро. І мало би людей встигли ще би спастись. Ми бачимо, що дійсно Бог є добрий, Він не злий, Він не хоче нам зла, Він не хоче допустити хоч малого шансу, щоб ми воювали проти Нього. І це дійсно велика милість Божа.
Да, війна – це дуже жорстока річ і вона дуже неприємна. Але повірте мені, воювати проти Бога – це ще набагато хуже для нас усіх. Тому ми маємо прийняти те благословіння і те, що допускає Бог в нашому житті. Можливо, ми не все розуміємо, але в Бога є свій план, і ми маємо відповідати йому. На цьому я би хотів завершити цю думку. Якщо у вас є свої думки, і ви бачите трішки по-іншому цю ситуацію, ви можете в коментарях залишити ці думки. Також в коментарях ви можете задавати питання, які ви хочете, щоб я розібрав. На цьому все. Я дякую за вашу увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому цікаво. Усім до побачення.